Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні з вами я, Ганна Ярмолаєва, вчитель математики Херсонської школи. Сьогодні хочу з вами поговорити і повторити тему «Звичайні дроби та дії з ними». Це тема п'ятого класу, курсу п'ятого класу. І перше завдання вам треба записати у вигляді дробу частку три поділити на сімнадцять. Як ми вже з вами знаємо, що ділене – це чисельник, а е, дільник – це знаменник. Тобто дріб у нас вийде три сімнадцятих. Наступне завдання – порівняти дроби. Є два види дріб. Перший дріб шість тринадцятих, другий дріб дев'ять тринадцятих, треба їх порівняти. Правильно, шість тринадцятих буде менше, тому шість тринадцятих менше дев'яти тринадцятих. А друге, другий, друга пара дробів – це сімнадцять п'ятнадцятих і п'ятнадцять сімнадцятих. Який буде більше? Мабуть, перший. Чому? Тому що перший він неправильний дріб, а неправильний дріб завжди більший за правильний. Наступне завдання – скласти по три правильних і неправильних дроби із знаменником п'ять. Знаменник, нагадую, це знизу, тому почнемо з правильних. Я обрала такі. одна п'ята, три п'ятих, ой, дві п'ятих і три п'ятих. І неправильні. Неправильні – це коли чисельник більше знаменника. Такі варіанти: п'ять п'ятих, сім п'ятих, дев'ять п'ятих. Можуть бути і інші варіанти. Продовжуємо далі. Олегу подарували на день народження, це четверте завдання задачі, п'ятсот гривень. На допомогу З С У він витратив дві п'ятих грошей. Скільки грошей залишилося в Олега? Для того, щоб дізнатися, скільки він витратив на З С У, ми можемо е, скористатися правилом знаходження дробу від числа. В такому випадку ми маємо поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тоді у нас буде п'ятсот поділене на п'ять помножене на два, двісті гривень Олег витратив на допомогу З С У. І далі, для того, щоб дізнатися, скільки грошей залишилось в Олега, ми від п'ятисот віднімаємо двісті і будемо мати триста гривень. І відповідь: триста гривень залишилось у Олега. Е, якщо не встигаєте, ставте на паузу, дописуйте і переходьте до наступного. П'яте. Виділити цілу і дробову частини з неправильного дробу сорок три п'ятнадцятих.
Е, я вже, як ми вже з вами говорили, для того, щоб виділити цілу частину з неправильного дробу, нам треба чисельник поділити на знаменник. Е, те, що вийде в цілому, записати в ціле, а остача це буде наш чисельник, знаменник залишиться без змін. Тобто, поділивши сорок три на п'ятнадцять, ми з вами отримуємо два і остача тринадцять. Отже, буде дві цілих тринадцять п'ятнадцятих. Знайти значення виразу. Наступне завдання. п'ятдесят шість сімдесят третіх додати різницю двадцять два сімдесят третіх і тринадцять сімдесят третіх. Перша, перша дія в дужках. двадцять два сімдесят третіх мінус тринадцять сімдесят третіх буде дев'ять сімдесят третіх. Тобто п'ятдесят шість сімдесят третіх ми додаємо дев'ять сімдесят третіх. Маємо шістдесят п'ять сімдесят третіх. Переходимо до наступного завдання. Сьоме завдання. Відстань між Рівнем та Києвом триста кілометрів. Знову здача, що складає одну третю відстані між Рівнем та Херсоном. Відстань між якими містами більша та наскільки? Звідси видно, що е, використовувати ми будемо правило знаходження числа за його дробом. Тобто для цього нам треба з вами поділити на чисельник і помножити на знаменник. Отже, буде, ділимо на чисельник, буде е, триста, так і залишиться, тому що у нас чисельник один, і множимо на три. Буде дев'ятсот кілометрів відстань між Рівнем та Херсоном. І для того, щоб знайти, наскільки відстань більша, ми від дев'ятисот віднімаємо триста, отримуємо шістсот кілометрів. Відповідь на шістсот, відстань між Рівнем та Херсоном більша на шістсот кілометрів. А, наступне е, завдання: нам треба виразити дванадцять кілограмів п'ятнадцять грамів у кілограмах та тридцять три метри двадцять три сантиметра у метрах. Перше завдання: ми маємо згадати з вами, скільки в одному кілограмі грамів. В одному кілограмі тисяча грамів. Тому е, знаменник буде тисячних, тому що у нас в грами є. Отже, дванадцять цілих п'ятнадцять тисячних кілограма. Не написала тут кілограми, допишіть собі. Далі згадуємо, скільки в метрі сантиметрів. В одному метрі сто сантиметрів, тому буде тридцять три цілих двадцять три сотих метра. Знову таки, не допишіть метри, бо я, бо я не дописала.
Так, наступне розв'яжи рівняння. Рівняння такого виду. В дужках х мінус чотири цілих три восьмих, додати до них три цілих сім восьмих і дорівнює це все тринадцять цілих п'ять восьмих. З рівняння видно, що невідоме зараз у нас знаходиться в дужках, і це х мінус чотири цілих три восьмих. І дорівнювати воно буде тринадцять цілих п'ять восьмих відняти три цілих сім восьмих, тому що, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Далі ми з вами дивимося на м, наступне завдання, на наступний рядочок і дивимося, що у нас тут в дужках лежить е, невідоме. Отже, ми можемо порахувати, скільки тут буде, і ось ці дужки будуть дорівнювати цьому завданню. Це, тобто це виходить х мінус чотири цілих три восьмих дорівнює дев'ять цілих шість восьмих, коли ми віднімемо. Е, як віднімали? тринадцять відняли три буде е, десять, від п'яти сім відняти не можемо, тому тут десять, ми його розділяємо на дев'ять цілих вісім восьмих. Від восьми віднімаємо сім, буде один, і ще п'ять буде шість восьмих. Ці дужки можете опустити, тому що тут нам нічого не заважає. Але вже дивіться по-вашому. Ну, вони нас тут уже ролі не грають. Ось тут вони мають значення, тут вони значення вже не мають. Далі, х дорівнює дев'ять цілих шість восьмих, ми додаємо чотири цілих три восьмих. Чому? Тому що зменшуваний від'ємник різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І отже, у нас тут буде дев'ять і чотири – це тринадцять, шість і три – це е, дев'ять. Е, забираємо ще звідси вісімку і буде чотирнадцять цілих одна восьма. І відповідь обов'язково має бути в рівнянні чотирнадцять цілих одна восьма. Наступне завдання, десяте. Розв'яжи рівняння. У нас є таке рівняння такого виду. сорок вісім до х плюс два дорівнює дванадцять. Ми з вами знаємо, що ми можемо ось це рівняння переписати як звичайне рівняння е, і знак дробу замінити на ділення. Отже, буде сорок вісім поділити на х плюс два дорівнює дванадцять. В такому випадку е, дужки це будуть дільник, е, діленим, о, дільником, вибачте. Тобто для того, щоб знайти невідомий дільник, нам треба е, ділене поділити на частку. Отже, х плюс два буде дорівнювати сорок вісім поділити на дванадцять. Отже, х плюс два буде дорівнювати чотири, і х буде дорівнювати чотири відняти два, тому що ми шукаємо невідомий доданок. І тоді х буде дорівнювати два. Отже, відповідь два.
Наступне одинадцяте завдання. Скільки існує натуральних чисел А, таких, що дроби А восьмих і дванадцять атих одночасно є неправильними? Я тут записала таким, таким дробом, ви можете, як звичайно, вже ми звикли з вами працювати, записати дріб. Перше, що ми маємо побачити, це для того, щоб на неправильними були дроби. Якщо ми дивимося на А восьмих, то А ми перше, яке можемо взяти, вісім. Отже, буде вісім восьмих неправильний, дев'ять восьмих неправильний, десять восьмих неправильний, одинадцять восьмих неправильний, дванадцять восьмих неправильний і тринадцять восьмих неправильний, але тринадцять, тут уже, якщо ми підставимо, то буде дванадцять тринадцятих. Отже, нам воно не підходить. Отже, нам підходять числа вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. А нам треба їхню кількість перерахувати. один, два, три, чотири, п'ять. Їх п'ять. Переходимо до наступного завдання, і це останнє завдання, е, задача. За перший місяць зими сім'я використала три тринадцятих картоплі, заготованої ними на зиму. За другий шість тринадцятих. Відомо, що за перші два місяці вона використала п'ятдесят чотири кілограми картоплі. Скільки кілограмів картоплі заготовила сім'я на зиму? Отже, перше, що нам треба з вами знайти правильно, це додати перші два місяці. Отже, три тринадцятих додати шість тринадцятих. Буде дев'ять тринадцятих, це за перші два місяці, за перший і другий місяці. Далі, для того, щоб дізнатися, скільки кілограмів картоплі вона заготовила, сім'я, то нам треба п'ятдесят чотири кілограми, це, тобто ми шукаємо число за його дробом, нам треба п'ятдесят чотири кілограми поділити на чисельник і помножити на знаменник. В нашому випадку поділити на дев'ять і помножити на тринадцять. Тобто буде сімдесят вісім кілограмів. Отже, відповідь сімдесят вісім кілограмів картоплі виготовила сім'я, заготовила сім'я на зиму. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, все було зрозуміло і ви повторили цю тему, яку ми з вами вивчали. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Буду рада з вами поспілкуватися. Гарного дня, бережіть себе. До зустрічі!